Військово-лікарську комісію потрібно буде пройти жінкам, які здобули фахову медичну освіту або фармацевтичну, впродовж 60 днів після визначення факту здобуття цієї освіти. Норма не стосується всіх жінок, які здобули освіту минулого року, 10 років тому, 30 років тому. Це стосується, власне, категорії дівчат і жінок, які отримують дипломи там в серпні, вересні вже поточного року. Від моменту там отримання диплому або там рішення керівника закладу освіти буде фактично 60 днів. Дані мали б бути передані в ТЦК за декларованим місцем реєстрації автоматично, власне, про що ви зазначали, але впродовж 60 днів потрібно буде пройти військово-лікарську комісію, і це логічний процес, оскільки якщо людина стоїть на військовому обліку, тоді силам оборони потрібне розуміння фізичного стану і можливостей кожної конкретної особи. І оцей строк, він розпочнеться, скажімо так, не добре формулювання, що це до 1 жовтня або до якогось іншого числа. Є строк 60 днів, який розпочинається після факту отримання відповідної медичної освіти.